На думку людей, проблеми із головним мозком являються одними із найскладніших і найстрашніших хвороб. Але знаючи самі перші симптоми, ми можемо попередити розвитку цих хвороб. З вами лікар Василь Чайка, і в цьому відео я вам розповім про самі перші ознаки порушення роботи головного мозку і що ви можете зробити для того, щоб профілактувати виникнення цих захворювань. Наш орган, такий як головний мозок, знаходиться в дуже захищеному місці. Це в нашій черепній коробці. І цікавими фактами про цей головний мозок є наступне, що перше, він на 60% складається з жирів, тому ми щоденно повинні поповнювати запаси жирів для того, щоб наш мозок дуже добре працював. Також глюкоза, яка є в нашій крові, напряму потрапляє в мозок без інсуліну. В м'язи вона йде за рахунок інсуліну, а в мозок напряму, тому що в мозку знаходяться саме центри контролю. І найключовішою особливістю нашого головного мозку є те, що в ньому немає больових рецепторів. Тому нейрохірурги проводять операції на головному мозку без наркозу. Фактично існує дві групи проблем, які пов'язані із головним мозком як органом. Перша – це травматична група проблем, коли є якась травма, чи баротравма, чи механічна якась інша травма, коли пошкоджується з допомогою якоїсь фізичної сили сам головний мозок, коли він ударяється безпосередньо об стінку нашого черепа. І є нетравматичні порушення. І ті, і ті будуть фактично проявлятися схожими симптомами, такими як головний біль, як запаморочення або втрата свідомості, погіршення пам'яті і також іншими специфічними проявами, про які ми з вами зараз поговоримо. І важливо пам'ятати, що наш мозок, він забезпечує контроль безпосередньо всього нашого фізичного тіла. Тобто в нашому тілі знаходиться приблизно 70-80 мільярдів клітин, які об'єднуються в тканини, тканини об'єднуються в органи, а органи об'єднуються в системи. Наприклад, дихальна система, да? Там, чи травна система, чи сечовидільна система. І ці системи не керують самі собою. Ці системи керуються нашим мозком. Тобто в мозку є ділянки, які керують не просто органами, а вони керують навіть певними групами клітин. Якщо для прикладу, наприклад, візьмемо печінку, то самі клітини печінки, гепатоцити, контролюються із стовбуру головного мозку, а жовчовивідні протоки, які містять плоский епітелій, контролюються із кори головного мозку. Також ми можемо взяти інший орган, наприклад, дихальні шляхи, альвеоли легень, які безпосередньо відповідають за захоплення повітря, контролюються із стовбуру мозку, а от слизова оболочка бронхів контролюється також із кори головного мозку. Мозок автоматично приймає рішення і свідомо ми на нього не можемо впливати. Що це значить? Тобто ми не вибираємо, яку реакцію нам вибрати. Як мозок приймає рішення? Він приймається на основі рецепторів, через які поступає інформація. Це через зір, через слух, через нюх, через дотик, тактильні та емоційні відчуття. І в залежності, яка інформація через ці канали поступає, відповідний центр у головному мозку реагується, Вірніше, активується і змінюються параметри нашого фізичного тіла. Тобто, коли ми через зоровий аналізатор чи слуховий аналізатор бачимо небезпеку, то мозок автоматично вибирає реакцію, яку нам зробити. Наприклад, ми доторкаємося до гарячої сковорідки, ми думаємо, що зробити, ми відсмикуємо руку. Коли ми бачимо ворога, наприклад, то ми не відсмикуємо руку, ми або тікаємо, або нападаємо. Та мозок, як і будь-який орган, може мати, скажімо так, прояви зміни своєї роботи. Давайте ж з вами розберемо ці прояви. І так, перша фактично група, як ми вже з вами говорили, захворювань, це є травматичні. І тут часто ситуація така трапляється. Маленька дитинка, наприклад, гралася на дивані чи на ліжку і на тобі перевернулася з цього дивану і ударилася головою, наприклад, об підлогу. І появилися певні зміни. Або, наприклад, хлопчик там катався на велосипеді, впав з велосипеда і головою вдарився. Або, наприклад, доросла так же сама людина могла десь підскользнутися і вдаритись. І в них виникають певні симптоми, які, перше, це може бути запаморочення або втрата свідомості від декількох секунд до декількох хвилин. В основному це не більше 10 хвилин. Також може бути після цього це нудота з блювотою, також може бути порушення координації і головний біль. Тобто всі ці симптоми свідчать про те, що є механічна травма. І, звичайно, у нас є сам факт цієї механічної травми. І тут треба розуміти, коли ми звертаємося за медичною допомогою, а коли ми можемо бути безпосередньо вдома. І так, якщо у нас після травми є наступні симптоми, це перше, рвота, яка не приносить полегшення. Другий момент, там дитина або доросла людина постійно мляві і постійно сплять. В них є порушення координації і взагалі розуміння навколишнього світу. Вони, наприклад, не впізнають родичів, там, не впізнають близькі, не можуть виконувати ті функції, які виконували до цього, наприклад, брати чашку, наприклад, чи там писати рукою, чи зробити якусь іншу дію. Тому в такому випадку зразу потрібно звертатися за медичною допомогою і проводити відповідне дослідження. Це МРТ або КТ, вже відповідно того, що лікар скаже. Якщо ж цих симптомів немає, ми можемо спокійно бути вдома. І основною тут допомогою є наступне. Це перше – холод на ділянку, де ми вдарилися. Друге – це спокій. Третій – це зменшення кількості прийому рідини. І безпосередньо ви маєте розуміти, що ці симптоми мають повністю проходити від 10 до 14 днів. Всі ці дні симптоми можуть змінюватися. Тобто вони можуть стати трошки сильнішими або трошки слабшими. Але ще раз повторюю, якщо вони постійно наростають, тому ми знову маємо звернутися за допомогою. Якщо, я ж кажу, дитина вдарилася головою, не треба зразу панікувати і бігти за швидкою. Просто маєте поспостерігати. Це є вкрай важливо. Но є ще інша група причин, яка не пов'язана з травмою. І тут основна та група проявляється тим, що у людини починає боліти голова. І інтенсивність цього головного болю може бути різна, від легкої навіть до інтенсивної, яка називається мігренью, і навіть може супроводжуватися епілептоїдними приступами і так далі. Тобто, чому цей стан виникає? Але ж ми з вами говорили, що у головному мозку немає больових рецепторів. Тоді чому ж виникає головний біль? Що ж його викликає? Це порушення роботи нашого мозку? Ні.
Це все зв'язано безпосередньо із набряком, який виникає в речовині головного мозку. І саме набряк створює підвищений тиск і тисне на мозкові захисні оболонки. І саме тиск на ці мозкові оболонки і викликає відчуття головного болю. Головний мозок, ще раз пам'ятайте, не болить. Біль виникає, тому що вода, набряк тисне безпосередньо на мозкові оболонки. Перед тим, як я розповім про симптоми, які не пов'язані з травмою головного мозку, я хочу наголосити, що тільки комплексний підхід у сучасному світі допоможе людині бути здоровою. Це тоді, коли ми одночасно діємо на фізичному рівні, на рівні поведінки, на рівні нашого сприйняття. Більш детальніше цей підхід я описую у своїх книгах і розповідаю на навчальних курсах. Якщо вас цікавить дана інформація, ви можете перейти по посиланню під цим відео і дуже детально із цим підходом ознайомитися. Ми вже з вами знаємо, що кожен орган, кожна тканина, кожна клітина нашого тіла контролюється із головного мозку. Тоді, коли, наприклад, у нас виникає процес загоєння слизової оболочки, наприклад, бронхів або слизової оболочки носа, там що виникає? Запалення, яке має набряк. Така ж сама ситуація виникає і в ділянці, яка контролює безпосередньо цю ділянку в головному мозку, яка контролює ділянку в нашому тілі. Там також виникає набряк. Тому, наприклад, я хочу, щоб перше ви розуміли, що головний біль, який у вас виникає під час того, коли у вас є ГРВІ, або коли у вас є бронхіт, або коли у вас виникає панкреатит, це не напад, інтоксикація, як нам про це розповідають, а це набряк, який виникає в центрі управління головного мозку цим безпосередньо органом. І це дуже легко можна перевірити з допомогою комп'ютерної томографії. І ступінь цього набряку напряму корелюється із інтенсивністю головного болю. І першою помилкою, яку роблять люди під рекомендацією лікарів, це тоді, коли у вас виникає якесь захворювання, яке супроводжується запаленням, побільше пити води для того, щоб знімати інтоксикацію. Це ще більше буде призводити до набряку центру управління на рівні головного мозку, і головний біль у вас буде рости. Не тому, що з вашим мозком щось не так, а тому, що таким чином ви збільшуєте кількість води на рівні центру управління, який загоїться, а він механічно більше давить на мозкові оболонки, тому у вас і болить голова. Наступним раннім симптомом це являється те, що ми можемо забувати. І ми, наприклад, можемо забувати, чи закрили ми двері, да, чи ми, наприклад, там виключили праску, чи ми можемо навіть забути тимчасово, що ми робили. І дуже часто нам кажуть: ой-ой-ой, будьте обережні, це перші ознаки проблем з головним мозком, це проблеми хвороби Альцгеймера. І люди, чувши зразу такий діагноз, ой-ой-ой, все, наш мозок погано працює, він забуває, треба щось робити. І тут ви маєте знати одну дуже важливу річ.
Що ця зміна, яка зв'язана із порушенням запам'ятовування оцього, що відбувається зараз в буденному вашому житті, вона пов'язана не з тим, що мозок у вас погано працює, а вона пов'язана із тим, що це захисна реакція кори головного мозку, коли у людини виникає втрата контакту із близькою для неї людиною. Наприклад, бабуся переїхала із свого села в місто, дочка її забрала, і тепер вона вже не живе там, де їй було дуже комфортно, і вона втратила контакт із тим привичним і звичним місцем. І щоб тепер забути цю біологічну травму, мозок включає захисну реакцію. Бабуся погано починає запам'ятовувати. Вона пам'ятає, що було давним-давно, але зараз вона не запам'ятовує. Або, наприклад, дитина маленька. Вона переїхала з однієї школи в іншу, тому що батьки змінили місце, і дитина втратила контакт із тими однокласниками. І тут чомусь у неї взяла і погіршилася пам'ять, і тут вона чомусь стала погано вчитися. Ой, це погано працює мозок, треба йому вітамінів не вистачає, треба його стимулювати. Ні, це захисна реакція. Тому пам'ятайте, будь ласка, якщо погіршення пам'яті йде, це не хвороба. Просто ця людина попала в умови, де втратила контакт із близькими для неї і рідним оточенням. Тому якщо ви його не відновите, ця захисна реакція буде працювати і далі. І тут ніякі вітамінки, ніякі техніки, ніякі лікарські засоби працювати не будуть. Бо пам'ятайте, це ще раз, це захисна реакція, щоб забути ту травматичну подію, яка для людини була важлива. Не з вашої точки зору, а з точки зору людини. Тому, наприклад, якщо ця бабуся і приїхала в те місто, то ви повинні створити ті комфортні умови, щоб бабуся могла себе відчувати як удома. Той же самий коврик, да, та ж сама чашка і так далі. Так же само для маленької дитини, щоб вона могла спілкуватися із тими своїми однолітками, можливо, їх періодично бачити. Тільки це дає можливість відновити контакт. Але якщо ви скажете, якщо людина померла і тепер контакт відновити не можна, як же ж бути тоді? Ну то тоді ви повинні забезпечити те тепло, ту ласку і ту любов для цієї людини, щоб вона відчула ті ж самі відчуття, які були. І тільки тоді виключиться захисна реакція, і тільки тоді пам'ять почне відновлюватися. Ще одним із таких яскравих прикладів це є те, що в нас є приступи мігрені. От ой, все, моя голова не така, вона якась така дурна, вона мене починає сильно боліти, в когось є з аурою, в когось є без аури, і цю мігрень постійно лікують, лікують і лікують. І вилікувати її ніхто не може. Нічого не вийде. По одній простій причині, тому що підходи невірні. Приступ мігрені – це не є хвороба, це не порушення роботи головного мозку. В даному випадку це біологічний спосіб позбутися надлишку рідини, яка є в тканині головного мозку. Ось це тоді, коли той набряк був дуже інтенсивний, то першим із механізмів це є викликання інтенсивного головного болю для того, щоб скинути надлишок тієї води.
Як це відбувається? Різко активується спочатку симпатична нервова система і відбувається скид цієї води, а потім у нас активується вже парасимпатична і виникає в'ялість. То що ж робити, коли виникає приступ мігрені? Коли вже приступ мігрені виник, ви вже нічого не зробите. Вам треба робити це до того. Перше, це завжди не знижувати свою самооцінку і так же само свій головний мозок, що він якось неправильно працює і так далі. Люба ваша думка про те, що ой, моя голова не така, ой, вона допускає помилку, ой, я роблю щось не так, уже буде змінювати роботу вашого тіла. Чому так? Бо для вашого мозку немає значення. Ви про це думаєте, чи це відбувається насправді. Тому пам'ятайте, всі ваші думки для вашого мозку являються реальними. І якщо в своїх думках і в баченні світу ви знижаєте свою значимість або вважаєте себе якось не такою, чи не таким, чи дефектним, чи у вас щось не виходить, то у вас буде виникати така ситуація в більшій або меншій степені. Чим інтенсивніший головний біль, тим більше перед цим було знецінення себе в інтелектуальному плані і інших. То що ж робити? А робити потрібно це завжди собою хвалити. І всі рішення, які ви приймаєте у своєму житті і які ви прийняли, вони являються правильними саме для тієї хвилини, тієї секунди вашого життя, коли ви це рішення приймали. Наступну секунду чи хвилину у вас появиться нова інформація, і те рішення нове, воно не буде якимось незрозумілим, воно буде правильним для того часу. А минуле рішення, воно було правильно для минулого часу. Тому ви ніколи не допускаєте помилок. Це вкрай важливо. Якщо будете жити з такою концепцією, плюс зменшувати прийом рідини, плюс коли у вас є інтенсивний головний біль, приймати сечогінні засоби, в основному це фіто повинно бути сечогінні засоби, прикладати лід на голову, це буде зменшувати приступи мігрені. Звичайно, що інколи, можливо, треба разово там використати медикаментозні засоби. Але пам'ятайте, будь ласка, якщо ви головний біль, захисну реакцію будете сприймати як хворобу, яка на вас напала, ви ніколи цього не позбудетеся і це коло ви не розірвете. Ще одним симптомом, якого дуже бояться люди, це являються приступи епілепсії, тому що саме епілепсія вважається дуже страшною і невиліковною хворобою. І весь час треба нам приймати медикаментозні засоби. Ну чому ж виникає ця епілепсія? Тому що виникають вогнища у головному мозку. А чому ці вогнища там з'явилися? Відповідь дуже проста. Це то, що ви бачите на КТ або на МРТ, вам покажуть, і говорять, що це ось очаги, які возбуждають наші нервові там рецептори, і потім ці імпульси передаються на м'язи, і в нас виникає страшна хвороба. Це теж процес загоєння нашого організму, як би це дивно не звучало. Приступ епілепсії – це процес загоєння саме скелетної мускулатури. Ось коли в нас заживає скелетна мускулатура, і в ній також є набряк, для того, щоб вивести воду із скелетної мускулатури, у вас має виникнути отакі оці посмикування. Вони можуть бути маленькими, фібрилярними, коли ви просто собі сидите вдома і відчуваєте, як у вас просто сіпається якась ділянка. Ви, ой, щось м'ясо смикається. А що це він смикається?
Це і є процес позбавлення води від м'яза, тому що процеси загоєння в ньому завершилися. Якщо ця ділянка була задіяна велика, ви будете мати те, що називається приступ епілепсії. Чому ж ви, тобто в які умови має людина попасти, щоб цей приступ епілепсії виникав? Це називається процес застрягання. Коли, наприклад, дитина може відчувати, що вона застрягла в цій школі і треба 12 років навчатися, або людина може застрягнути в сімейних якихось стосунках, або, наприклад, людина сіла в таксі, їде додому, а водій звернув не туди, а це молода дівчина, і вона не може відкрити тепер, наприклад, двері в автомобілі. В цю секунду вона застрягла, вона не може втікти звідси. Це відчуття застрягання в якомусь певному місті або з якимись певними проблемами. І потім, коли вона звільняється від цього, на наступний день у нас виникає що? Приступ епілепсії. Сам приступ епілепсії, коли людина його не розуміє, може розцінюватися, я застряла з цими симптомами і не можу від них втікти. І також будуть постійні приступи епілепсії. Тому епілепсія не є хворобою. Епілепсія не говорить про порушення мозку, як нам часто люблять розповідати. Епілепсія – це процес позбавлення рідини, як з головного мозку, так і з м'язів. То що ж робити, щоб в нас не виникали приступи епілепсії? Перше – це менше пити води. Ми вже з вами про це говорили. А другий момент – це треба знайти ті моменти, які людина розцінила як застрягання, і усунути із життя людини ці елементи. І тоді епілепсія зникає. Не таблетки тут спасають, а зміна способу життя і розуміння, як працює організм. Ще часто є так називаємо неврологічні прояви, коли, наприклад, у людини, окрім того, що там болить голова, наприклад, там і інші є симптоми, які вже з вами назвали, наприклад, пропадає зір, або гострота зору, або, наприклад, може порушуватися там функція якоїсь руки, наприклад, чи ноги. Звичайно, ми зараз не говоримо про інсульти, а люди бояться пухлин головного мозку, що це можуть бути перші ознаки пухлини головного мозку, щоб не пропустити. Но один є дуже цікавий факт. В медицині прийнято, що клітини саме головного мозку не діляться. Але пухлиною вважається ділення клітин. То як же ж таке може бути? Що ж це за парадокс такий? А парадокс полягає в наступному, що дійсно клітини головного мозку, центрів управління, не діляться. А ділитися може бути так звана сполучна тканина головного мозку, яка побудована з астроцитів. Тобто в головному мозку фактично є астроцитоми, гліобластоми і так далі. Але все це один опис однієї речовини. Це фактично сполучної тканини головного мозку. Тому чому виникає пухлина? А тому що коли постійний процес загоєння виникає, пам'ятаєте ті центри, про які ми з вами говорили, то постійно збільшується кількість оцієї речовини. В нас виникає утворення, яке ми називаємо пухлиною.
Що цей доктор розповідає, чи можна це перевірити? Аналогію ми можемо перевірити на нашій шкірі. Коли ми візьмемо, травмуємо нашу шкіру, наприклад, да, або м'яз, тут на що утворюється? Сполучна тканина. Якщо ви постійно будете травмувати це місце, у вас буде постійно, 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 постійно збільшуватися рубець. І часто його, наприклад, ще можуть назвати келоїдним, тобто розростанням. В мозку така сама ситуація. При постійних повторах буде розростання цієї тканини. Ось це і називається пухлинами. Тому, коли ми розуміємо, що зміни на рівні головного мозку пов'язані із розростанням цієї сполучної тканини, яка саме набрякає і дає оці симптоми головного болю, приступу епілепсії, рвоти і так далі, і вони пов'язані із механічним тиском, то що нам потрібно робити? Звичайно, нейрохірург скаже, що треба оперувати. І в деяких випадках операції потрібні. Але в більшості випадків нам потрібно просто зменшити набряк. І для цього ми знову маємо зменшити прийом води, ми маємо приймати сечогінні засоби і засоби, які діють тільки на рівні головного мозку, які не дають мозку розвиватися, цьому набряку розвиватися. Це в медицині є такі засоби, і вони називаються дексаметазон. Но самому його не можна приймати, це має тільки назначати лікар. Тому, коли ми комбіновано так підходимо, ми можемо цим людям допомагати, і більшість цих людей навіть може обійтися без оперативного втручання. Тому фактично головними правилами допомоги нашому головному мозку тоді, коли там є набряк, це є перше зменшення прийому рідини дорослим до 300-500 мл на добу, дітям п'ють хай стільки, скільки вони хочуть, в плані не заставляти їх потрібно робити. Далі це холод на голову, це зменшує набряк. Також прийом фітозасобів, які виводять воду з нашого організму. Ну і ми можемо використовувати медикаментозні також засоби, які зменшують набряк саме на рівні головного мозку. Але це повинен назначати безпосередньо лікар, тому що він підбирає дозу. Якщо ж ці симптоми не пов'язані з набряком, а в нас є втрата, наприклад, там пам'яті, то, що ми називаємо хворобами Альцгеймера, інше, то тут основна задача. Ці засоби не дадуть ніякого результату. Нам потрібно вирішувати цю причину, тобто треба відновити людям контакт. Ми повинні обіймати цих людей, бути більше з ними, навіть 24 години. Можливо, знайти когось, хто буде з ними, що вони відчують себе як вдома. Отой втрачений контакт, коли вони його, як то кажуть, восполнять, то тоді ситуація зникне і пам'ять почне повертатися. І під завершення ви маєте розуміти, що задача головного мозку – це одне, це продовжити біологічне наше з вами життя на цій планеті. І тепер, коли ви вже розумієте, як працює мозок, чому в нього виникають ці симптоми, ви можете йому допомогти у цьому, а не воювати з ним. І тоді ви будете жити довго, щасливо, мати гарну пам'ять і любов на цій планеті. Тільки думаюча людина в сучасному світі може бути здоровою.